Ми задумували цей форум е, як форум Центральної і Східної Європи, форум, який буде долучати Україну до Європейського Союзу і до НАТО, форум, який стане місцем діалогу між українськими і європейськими політиками, а також форум, який буде місцем відкриття найкращих зразків української культури. І не випадково цей форум, який зараз ми проводимо всьоме, перші роки відбувався в двох місцях сили – в Верховині і в Криворівні. Ці карпатські гуцульські села, міста стали місцем, яке завжди притягувало представників як української культури, так і української політичної думки. І наші польські друзі і колеги так само завжди були закохані в Гуцульщину, в Гуцульщизну. Станіслав Вінсенс, премію якого ми будемо вручати, народився там, жив там і прославив цей край на цілий світ. Сьогодні ми в Києві, тому що сьогодні наше місце сили – це Київ.